От чи вдасться реалізувати плани на практиці, тобто на місцях, і чи вистачає в регіонах ресурсів для забезпечення комфортного перебування біженців? Поговоримо про це далі з Сергієм Борзовим, головою Вінницької обласної військової адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю студія, вітаю Україна. Хочу сказати, що на сьогоднішній день в Вінницькій області знаходиться сто шістдесят тисяч офіційно зареєстрованих переселенців, і із них сорок п'ять тисяч дітей. Вже народилося у Вінницькій області тисяча дітей, і вони також вже будуть вважатися вінничанами. Ми працювали з перших днів війни, і майже всі е, ті, хто е, перемістився до Вінницької області, вони е, живуть е, в приватному секторі. Е, в колективних центрах у нас всього проживає дві тисячі сімсот тридцять дві особи, це так звані шелтери. Але, звичайно, що людям краще жити в домівках. У нас є практика, в сільській місцевості дуже багато було будинків, які були пусті. І люди дарували або там за якісь невеликі кошти продавали, і в нас, в принципі, заселені всі сільські громади. І в зв'язку з збільшенням кількості населення в області, це майже десять відсотків, ну, також зросло навантаження саме на медичну галузь, на освітню галузь. Але ми все робимо для того, щоб люди адаптувалися для життя на новому місці. В області також працюють обласні, державні і міжнародні програми підтримки В П О, і є також виплати на проживання В П О, і загальна сума з державного бюджету була витрачена один мільярд вісімсот сорок мільйонів гривень. І в рамках міжнародної допомоги на в області видано шість кредитів на придбання житла на суму вісім і сім мільйонів гривень. Але у нас в області організовано і надання також їм соціальних послуг, в тому числі виплачується компенсація за житлово-комунальні послуги, якщо люди прийняли до себе переселенців і їм сплачує за це держава. І організована також програма державна «Це єОселя». Звичайно, вона працює по всій території України. І ми також вдячні міжнародним партнерам, тому що вони допомагають нам впоратись з усіма викликами, які постають в цій сфері.
Пане Сергію, тим не менш, війна продовжується. І от, наскільки ми знаємо, є евакуація зараз людей із Херсонської, із Харківської, з Донецької областей, із Луганської теж. Чи є ще місце от в Вінницькій області, в регіоні для того, щоб допомогти людям, можливо, які будуть їхати до вас?
У нас найбільше заселено, коли була евакуація, у нас всі маломобільні, які були евакуйовані з таких міст, як Бахмут, Куп'янськ, вони ми приймали також з Запорізької області. В нас майже всі інтернати геріатричного профілю заселені. Декілька місць ще залишилось, але є в нас інтерактивна мапа, де є місця в областях, і це у нас опрацьовується дуже швидко, і логістика вже зрозуміла, тому що вже другий рік війни.
Пане Сергію, останнім часом у Вінницькій області доволі часто лунає повітряна тривога. Яка взагалі оперативна ситуація в регіоні?
Ну, розумієте, ворог підступний, і доказом цього є майже кожної ночі лунає повітряна тривога. Наші сили оборони, мобільні вогневі групи завжди готові відбити, від, дати відсіч ворогу, але я хочу ще раз наголосити всім громадянам, щоб вони дотримались правил безпеки, коли лунає тривога, треба йти в укриття. І в тому числі над Вінниччиною ми збиваємо літальні апарати і ракети, тому не можна казати, що є П П О, але один день, це було двадцять третього числа, коли сили оборони збили повністю всі цілі, які були в повітряному, ворожі цілі, які були в повітряному просторі України. Тобто люди можуть бути спокійні, що в нас є потужні і повітряні сили, і ті, хто призначений захищати небо.
Не секрет, що ворог почав бити по енергетичних об'єктах. Це було от вже і в Одеській області, і в Хмельницькій, і в Тернопільській.
Так.
А наскільки от енергетичні об'єкти зараз готові до таких от викликів, до атак і взагалі до різних сценаріїв у зимовий період?
Ми маємо досвід минулої зими з містом Ладижин, і тому ми підготувалися, і хочу сказати, що енергетична система працює і буде працювати навіть в складних умовах. Ми розуміємо, які виклики перед нами настануть з, на, з наступом холодної е, пори, і вважаємо, що ми підготували ще е, деякими резервами. У нас забезпечені е, всі заклади і охорони здоров'я, і об'єкти критичної інфраструктури потужними дизель-генераторами. Також допомагали партнери е, щоб вирішити це питання. І заклади освіти всі по області забезпечені також дизельними генераторами. Центри надання адміністративних послуг також всі забезпечені альтернативними видами енергетики.
Пане Сергію, ще дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю бесіду, за те, що ви змогли доєднатися до нашого ефіру. І сподіваюся, що сьогодні у Вінницькій області не буде лунати повітряна тривога. Гарного вам вечора.
Дякую.